Уяви, що ти відкриваєш Instagram, а там жодного стильного посту. Заходиш на сайт, суцільний чорний текст на білому фоні. Ідеш у магазин, і всі товари в однаковому сірому упакуванні. Ніякого вибору, ніякої яскравості. Ось такий був би світ без дизайнерів. Сумно, правда? А тепер уяви, що саме ти можеш світ розфарбовувати, робити афіші для концертів топових виконавців, оформлювати блог відомого стрімера, малювати інтерфейси для ігор. І за все це тобі ще й платять. Це реальність для тих, хто обирає цифровий дизайн. І так, навчитися цього можна вже з десяти років. У GoITeens є онлайн-курси з трьох найпопулярніших напрямів: Motion дизайн, графічний дизайн та веб-дизайн. Познайомимося з ними поближче. Хочеш створювати відеоролики, від яких просто неможливо буде відірватися? Це motion дизайн. Текст, що стрибає, картинки, що обертаються, ефекти, від яких хочеться сказати, як вони це зробили. Motion дизайнери створюють контент для соцмереж, реклами, YouTube, TikTok і навіть кіно. А ще вони використовують три D, спецефекти та штучний інтелект, щоб робити анімацію ще більш захопливою. Motion дизайн – це про вау-ефект. Графічний дизайн – це про стиль і круті візуали, логотипи улюблених брендів, рекламні банери, стікери – усе це створюють графічні дизайнери. Вони придумують яскраві картинки для блогерів, компаній і медіа. Саме дизайнери роблять так, щоб кольори, шрифти та ефекти ідеально поєднувалися. Будь-яке зображення може стати справжнім мистецтвом, якщо над ним працює профі. Графічні дизайнери теж тісно дружать із штучним інтелектом, який допомагає робити дизайн ще крутішим. А якщо тебе захоплюють круті сайти, то веб-дизайн саме для тебе. Веб-дизайнери створюють не просто красиві сторінки, а зручний і продуманий простір, де кожен елемент має значення від кольорів і шрифтів до кнопок і відступів. Усе продумано так, щоб користувачам не різало око. А ще веб-дизайн – це про тренди, анімацію та технології, що роблять сайти швидкими й інтерактивними. У GoITeens є онлайн-курси з графічного дизайну, веб-дизайну та моушену. Вибирай те, що подобається найбільше, або опановуй усе одразу. Чому б і ні? У нас немає нудних лекцій, лише практика з першого заняття. Уже на пробному уроці ти створиш рекламний банер або анімацію. Навіть якщо ти ніколи не працював у Canva, Photoshop, Figma чи After Effects. Не хвилюйся. Ми все пояснимо і покажемо. Хочеш не просто лайкати круті дизайни, а створювати їх сам. Записуйся на безоплатне заняття з цифрового дизайну у GoITeens. Будемо робити цей світ яскравішим разом.